Всім привіт! У цьому відео я хотіла би поговорити про таке поняття, як робота з дублікатами. У мене на каналі вже є відео про те, як їх виявляти для тих, хто користується S Q L. В цьому ж відео я хотіла би поговорити про те, як працювати з дублікатами в Excel. А, ну, давайте до прикладу, ми маємо якусь табличку, і я навмисно додала до неї дублікати, тобто дублікати – це повторювані рядки. А, ну, наприклад, ми бачимо, що є два рядки, які абсолютно однакові. А, я їх виділила жовтим кольором. Це дев'ятий, десятий рядок, або дев'ятнадцятий і двадцятий, або, наприклад, двадцять сьомий і тридцятий, або двадцять восьмий і тридцять перший, і так далі. Їх може бути тут багато в цих даних. І суть в тому, що, скоріш за все, що це дублікат, який потрапив до нашу, до нашої таблички в результаті, можливо, якихось помилок при запиті. І, звичайно, що ми не можемо використовувати ці дані, тому що будемо бачити необ'єктивні показники по колонці Total Price. Тож постає питання, як їх видалити. Зараз тут буде невеличка вставка, де я на іншому прикладі в цілому поясню, що таке повторюваний рядок, а що таке унікальний рядок. І після цього ми повернемося до даної задачі і спробуємо також видалити дублікати. Заради справедливості тут ще потрібно прояснити, а що ми взагалі маємо на увазі під е, поняттям дублікат, тобто повторюваний рядок, і унікальний рядок. Я покажу це на прикладі невеликого уривку даних. От уявіть собі, що у нас є там сім рядочків і певні колонки. Так от є таке поняття, як контекст. А в залежності від контексту буде визначатися, рядок у нас унікальний чи повторюваний. Що я маю на увазі? От уявіть собі, що ми беремо, наприклад, колонку регіон, а на інші колонки ми просто не звертаємо увагу. Тоді, якщо подивитись на колонку регіон, у нас є одне унікальне значення схід, і воно знаходиться в першому рядку. Тому, якщо ми враховуємо тільки контекст однієї колонки, а на інші не звертаємо уваги, то з цієї точки зору в нашій таблиці буде один унікальний рядок, а всі інші будуть вважатися дублікатами. Якщо ми візьмемо ці ж самі дані, але в контекст аналізу вже включимо дві колонки, наприклад, регіон і менеджер, а на інші звертати увагу ми не будемо, то тут ситуація трошки буде інша. У нас буде з вами в колонці регіон одне унікальне значення схід, а в колонці менеджер два унікальних значення Бобров Анатолій і Іваницький Сергій. Але комбінація Схід плюс Бобров Анатолій і Схід плюс Іваницький Сергій буде давати нам дві унікальних комбінації, а все інше повтор. Тому при аналізі двох колонок два рядки будуть вважатися унікальними, а всі інші повторами. Ну і на закріплення давайте ще е, два приклади з тими самими даними. Тобто, якщо ми в аналіз включимо в контекст е, три колонки, а на інші звертати увагу не будемо, то тут уже нові комбінації: Схід плюс Бобров Анатолій плюс побутова хімія, Схід плюс Бобров Анатолій плюс косметика і Схід плюс Іваницький Сергій плюс одяг. Це буде три унікальні комбінації, все інше вважається повтором. Ну і якщо ми для нашого прикладу візьмемо значення у всіх стовпцях для аналізу, то в такому випадку всі рядки будуть унікальними, бо жодна комбінація не повторюється двічі. Тому, перш ніж працювати з дублікатами, виявляти ці дублікати чи позбуватися від них, треба в цілому розуміти, що для вас в конкретній ситуації буде являтись унікальним рядком, а що ні. І от оці колонки, які ми включаємо в контекст, в аналіз, ми будемо вважати їх ключовими для себе і по ним виявляти дублі. Тому ключові колонки або список колонок, які ми будемо використовувати в наших скриптах, це от саме ті колонки, які ми враховуємо як ті, що повинні дати нам унікальність. І так, спосіб номер один. Зробити видалення дублікатів прямо в джерелі даних. Ми зараз фізично змінимо цей діапазон даних і фізично видалимо ті рядки, які являються для нас дублікатами. І коли ми фізично змінимо цей діапазон даних, потім ми вже будемо працювати на чистому а, діапазоні. Це зробити нескладно, всього лише потрібно виділити будь-яку клітинку в нашому діапазоні або в нашій розумній таблиці. Далі на стрічці команд нам потрібно перейти на вкладку «Дані» або «Дата» і знайти групу знаряддя даних Data Tools, і посередині є ось така кнопка «Видалити повтори» або Remove Duplicates. Натискаємо на цю кнопочку, і ось дивіться, зараз усі колонки у нас виділені. Що це буде означати? Це буде означати, що Excel буде робити аналіз того, являється ли, чи, чи являється рядок унікальним чи ні, на основі контексту, який включає, включає одночасно всі колонки.
Якщо ж нам потрібно робити там в межах якихось інших колонок, ми можемо це регулювати. Наприклад, тут є кнопочка «Зняти виділення», і ми можемо, наприклад, зробити видалення дублікатів тільки, наприклад, в межах Order Date, Order Status і Sales Representative. Ну, давайте спробуємо. І зверніть також обов'язково увагу на ось таку, на ось таке налаштування дані з заголовками галочка. Це означає, що в першому рядку те, що слугує насправді заголовками для даного діапазону, не буде враховуватись у цьому процесі. Тому галочка нехай стоїть. Ну, давайте проекспериментуємо, натисну ОК. І дивіться, у нас зникли певні повтори. А двадцять повторюваних, значить, значень було знайдено та видалено, і тільки тридцять чотири унікальні значення залишились. Але, повторюсь, знову ж таки, це в комбінації трьох лише колонок. Бачите, фізично таблиця, точніше діапазон, він змінився, зайві рядки зникли, і тепер ми можемо працювати з цим, наприклад, створювати якусь зведену таблицю. Але насправді для нашої задачі комбінація із трьох колонок була непідходящою. Якщо ви хочете повернути результат назад, тобто відновити ваш ресурс, вам не можна робити зберігання зараз документу, а терміново зробити відміну. контрол зет. І нам потрібно, по суті, аналізувати дублікати на основі всіх колонок, включаючи навіть колонки з показниками. Тому ми повторюємо цю дію. Знову ж таки, виділяю клітинку будь-яку в діапазоні, знаряддя даних, видалити повтори кнопка, і ми залишаємо всі галочки для аналізу всіх колонок. Натискаємо ОК. І тепер ми вже бачимо, що п'ять повторюваних значень знайдено та видалено, і сорок дев'ять унікальних значень у нас залишилось. От тепер це буде те, що нам потрібно. Ну і тепер покажу другий спосіб, як можна позбутися від дублікатів і фізично не, е, фізично не змінювати діапазон, тому що, можливо, через певний час нам потрібно буде до цього повернутися. Тому давайте я знову зроблю відміну, збережу файл. І тепер е, видалити дублікати ми можемо за допомогою спеціальної надбудови Power Query. Це дуже потужна надбудова для редагування і обробки даних в Excel. Е, вона дуже корисна для тих, хто не хоче вивчати, наприклад, які, якесь кодування, програмування і користуватися лише зрозумілим інтерфейсом. Немає значення, чи раніше ви працювали з такою надбудовою, чи ні. А зараз моя задача просто показати чисто технічно, як можна виконати саме цю задачу.
Що нам потрібно буде зробити? Нам потрібно буде зараз за допомогою надбудови Power Query ще раз підключитись до нашого файлу, до даних. От файлик в мене називається дані. Що я роблю? Надбудова Power Query доступна в Excel, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, тому, скоріш за все, що вона у вас буде. Ми переходимо на вкладку «Дані» на стрічці команд, і у нас тут є кнопка «Отримати дані». У нас просто Excel файл, тому ми натискаємо з файлу і ось тут вибираємо із книги Excel. Далі ми знаходимо наш файл в провіднику, він у мене в завантаженнях. Я вибираю його і натискаю кнопку «Імпорт». Відбулось підключення. Нам потрібно обрати аркуш в нашому файлі, це буде аркуш один. Ми побачимо попередній перегляд цього аркушу, переконалися, що дані ті, які нам потрібні, і тепер нам потрібно натиснути на кнопку «Перетворити дані» або «Змінити дані». Натискаємо, і зараз ми перейдемо в надбудову Power Query безпосередньо. Що тепер тут нам потрібно зробити? Тут тепер ми можемо зробити видалення дублікатів за дуже схожим принципом. Дивіться, якщо нам потрібно зробити видалення дублікатів лише, наприклад, по трьох колонках, нам потрібно ці три колонки фізично тут виділити. Щоб виділити більше, ніж одну колонку, потрібно затискати Ctrl. Тобто спочатку виділили колонку Order Date, далі затиснули Ctrl, Order Status, Ctrl не відпускаємо і Sales Representative. Інші колонки ми не чіпаємо. Тепер наводимо курсор на будь-яку виділену колонку, натискаємо праву кнопку миші, і дивіться, у нас тут повинна бути команда «Видалити повтори». Натискаємо. Тут в праву панельку запишеться додатковий крок обробки даних «Видалені повтори». Ми бачимо, що фізично змінилася кількість рядків. І тепер ми можемо, наприклад, цей результат завантажити як окрему копію даних у вигляді розумної таблиці. Для цього на вкладці «Основне» натискаємо на кнопку «Закрити і завантажити» і вибираємо варіант «Закрити і завантажити до», щоб була можливість указати конкретний аркуш. Ми будемо вивантажувати це як таблицю на новий аркуш. Ось дві галочки у вас має бути. І натискаємо ОК. Дивіться, що відбудеться. У вас з'явиться новий аркуш. Так, трошки підзависло.
У вас з'явиться новий аркуш, тим не менш, у вигляді розумної таблиці, де у вас уже не буде дублікатів. І в чому перевага такого методу? В тому, що ви можете тепер як завгодно змінювати набір даних тут. Ну, ясна річ, що вони мають бути такої ж самої структури, як з самого початку. А, і те, що ми зробили, воно вже автоматизовано. Тобто ви можете дану, виділити дану розумну табличку, далі перейти на вкладку «Дані» і просто натиснути кнопочку «Оновити». І воно вам обробить ваші дані на першому аркуші і автоматично загрузить сюди вибірку даних з видаленими дублікатами. Да? Але безпосередньо сам оригінал ніяк не зазнав змін. Але найкраще полягає в іншому. Насправді ми можемо редагувати підключення, яке ми створили. Бачите, тут є така права панель, запити та підключення. Є у нас один такий запит. Це запит, який видає нам ось цю вибірку даних на основі діапазону даних в файлі на аркуші один. Так от, якщо, наприклад, нам потрібно змінити логіку видалення дублікатів, ми можемо зараз зайти знову в це підключення. Для цього нам лише потрібно буде в правій панелі запити та підключення двічі натиснути по ось цьому запиту. До речі, якщо у вас ця панель закрилась, її можна відкрити, але для цього потрібно виділити вашу розумну таблицю, а, так, і перейти на вкладку «Дані». І ось тут в групі «Запити та зв'язки» десь має бути кнопочка «Запити та підключення». От натискаємо на цю кнопочку, і права панелька знову висвічується. І от тепер ми робимо подвійний клік по нашому запиту. Цей запит, до речі, можна перейменувати в правій панелі, наприклад, запит видалення дублікатів. Вводимо на клавіатурі, натискаємо Enter або просто клацаємо в іншому місці. Подивіться, у нас, бачите, є в правій панелі крок «Видалені повтори». От нам не, не підходить, да, такий алгоритм видалення дублікатів, тож ми можемо зараз видалити цей крок і створити його заново. Щоб видалити крок, просто зліва натискаємо на а, кнопочку «Червоний хрестик». Нам потрібно видалити дублікати в цілому по всій таблиці. Для цього потрібно виділити всі колонки. Для цього можна виділити першу колонку, зажати клавішу Shift і після цього виділити останню колонку. А таким чином ми автоматично виділяємо всі колонки. І далі ми переходимо на вкладку «Основне» на стрічці команд. І ось тут у нас є така група зменшення рядків. Ну, тут є кнопочка з випадаючим меню «Видалити рядки». Нас цікавить команда «Видалити повтори».
І ось тепер видалення дублікатів відбулося на основі всіх колонок. Тепер можемо завантажити результат. Якщо ви повторно працюєте із запитом, тобто зайшли в нього, щось поміняли, то тепер ми на вкладці «Основне» натискаємо кнопку «Закрити і завантажити», і тут достатньо вибрати перший варіант «Закрити і завантажити». І бачите, наша виборка, вона сюди підгрузилась. Тепер можна змінювати дані в цьому діапазоні. Так. Зберігаємо файл після зміни діапазону і переходимо на аркуш номер два, виділяємо нашу розумну табличку і натискаємо кнопку «Оновити». І автоматично буде відбуватися видалення дублікатів по заданому вами набору колонок. І вже тоді на основі цього діапазону можна створювати якісь зведені таблиці, робити розрахунки чи ще щось інше, що вам потрібно. Якщо вам сподобалося це відео, буду вдячна за лайк чи підписку. Якщо вам буде цікаво подивитися, як працювати з дублікатами, а саме видаляти дублікати в ес кю ель, дайте знати в коментарях. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і па-па!